Тема страви. Цезарь.
Борщ.
Пельмені.
Вареники.
Млинці.
Е, капусняк.
Шаурма.
Шашлик.
Е, креветки.
Паста.
Борщ.
Е, зелений борщ.
Бульйон.
Том-ям.
Суші.
Піца.
Е, картопля фрі. <laughs> Хорош.
Бургер.
Е, Стейк.
Нагетси.
Тартар.
Я хотіла сказати. Яйця. Жарені. Страва, ні?
Бутерброд.
Боже, мені все з голови вилетіло.
Да, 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 да.
Е...
Забувається капець.
Нехай будуть равлики.
Е, малина в шоколаді.
<gasps> Блін, я аж захотіла. Капець ти згадав, звісно.
Ну що, так як Катя захотіла малину в шоколаді. Ну що ж, тримай малину в шоколаді від Greek House. Це новинка.
Зустрічайте малину в шоколаді в Greek House вже у продажі з двадцять п'ятого вересня. Ця новинка дуже смачна та свіжа.